Вітаю вас, шановні глядачі! Цей чудовий краєвид на Дніпровські плавні можна спостерігати з висоти правого берега, на якому розташоване село Світлогірське, де ми сьогодні оглядатимемо ще одне домогосподарство. Детальна інформація про село Світлогірське та його інфраструктуру є у двох попередніх відео. Як ця чарівна рибальська місцина, так і цей невеличкий пляжик знаходяться в одному кілометрі від будинку, що в нас сьогодні на огляді. Зазвичай пляж значно більший, вода трохи далі від берега, але цього року за подій на Каховський ГЕС рівень води незвичайно високий. І от нарешті саме домогосподарство. Воно складається з будинку з трьох кімнат і віранди з пічним і газовим опаленням, літньої кухні з пічним опаленням, до якої теж підведений газ. Вода централізована, заведена в будинок, є зливна яма. Також маємо льох та ще декілька господарських споруд. І все це розташовано на земельній ділянці 15 соток. Заходимо до будинку. Це ми бачимо віранду. Ліворуч розташована газова плита, невеличкий столик для приготування їжі. Праворуч сама віранда, яка розділена на дві частини. Перша частина – це їдальня, а друга частина – місце для відпочинку в літній час. Господарі в останні роки використовували будинок тільки як дачу. Переходимо до огляду самого будинку. Одразу потрапляємо в передпокій, в якому ліворуч організований санвузол. Є газова колонка, яка зараз відсутня, рукомийник і ванна. У передпокої також знаходиться піч, в яку вмонтована газова горілка. Можна використовувати як дрова, так і топити газом. Ліворуч прохід в одну кімнату. Це невеличка спальня. І ще одна кімната розміром побільше. У ній два металопластикових вікна, інші вікна у будинку дерев'яні.
Виходимо з будинку, зробимо огляд будинку зовні. До речі, оце зараз у кадрі місце підводу централізованого водопостачання у дворі. А поки робимо огляд будинку зовні, хочу нагадати моїм підписникам про те, що серед вас 31 травня буде розіграно 3-літрове відерце меду з моєї пасіки з доставкою за мій рахунок у межах України до вашого відділення Укрпошти. А для цього треба лише бути підписником мого каналу і правильно відповісти на запитання, яке прозвучить у тому відео. Будинок не має тріщин, просадок, фундамент цілий. Це бачимо льох. Це бачимо літню кухню на сторону городу. А це на сторону льоху. Заходимо до літньої кухні. Тут ми теж маємо віранду. До кухні теж підведений газ, тільки до газової плити. Оце вона тут ліворуч стоїть. Маємо пічне опалення. Перша кімната використовувалася як кухня, і друга як спальня у літній час. Стіни пофарбовані крейдою, підлога глиняна, у хаті підлога дерев'яна. Завершуємо огляд літньої кухні. На дворі є ще декілька господарчих споруд. Дві з них капітального плану. Це льох і надбудова над льохом. Вона з цегли. Використовується, зараз ми і побачимо, оце вона. Використовується для зберігання різного інвентарю інструменту. Льох теж капітальний, з цегли, похідний, глибокий, але не дуже велике відділення всередині. Ну, для невеличкої сім'ї достатньо.
Інші госпзабудови мають тимчасовий характер, тобто вони не капітальні. З дерева або з шиферу. Також маємо садок, горіх великий, абрикоси, груша велика, сарайчики для дров і курей. Маємо вуличний туалет і вуличний душ літній. Враховуючи гарне місце розташування цього домогосподарства, усі наявні комунікації і вартість у 5 тисяч доларів, це домогосподарство є привабливим, хоча видно, що тут постійно не проживали. На цьому огляд завершуємо. На все добре, шановні глядачі.